Дуже розповсюджені страхи, до речі, у моїх клієнтів саме народження дитини з вадами. Тому що жінки чують про це, зараз про це дуже багато говорять, і от жінки, які звертаються, які планують вагітність після сорока років, вони дійсно дуже сильно бояться стикнутися з цією проблемою.
Такий ризик існує, і на сьогоднішній день уникнути цього ризику неможливо, але можна провести всі дослідження або до народження, або вже після, ну, скажімо так, в процесі вагітності, і попередити народження дитини з хромосомними вадами. Так, ми, лікарі, на сьогоднішній день ми нічого не можемо зробити, щоб яйцеклітини були нормальними, але якщо вагітність вже настала, то ми можемо виявити, чи є цієї майбутньої дитинки хромосомні вади, чи ні. І є цілий комплекс пренатальної діагностики, який, власне, направлений на те, щоб в кінцевому випадку не народити дитину. І проблема страхів жінок в тому, що вони бояться проходити цю пренатальну діагностику, бо вони бояться почути діагноз. І мені дуже важливо, щоб ви, як психолог, пояснювали цим жінкам, бо вони, коли вони вже нарешті отримують цю бажану вагітність, яку вони, ну, дуже чекали, вони дуже бояться почути діагноз синдром Дауна, чи про вади розвитку, чи, чи про щось. І дуже ховаються за цим, за своїми страхами. Хоча сучасна пренатальна діагностика дозволяє в випадках дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків попередити народження цих дітей.